1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення в межах тисячі, частини величини. Сьогодні навчимося виконувати множення круглого трицифрового числа на одноцифрове, а також розв'язуватимемо задачі. Давай розглянемо з тобою спосіб множення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Як 430 помножити на 2? Для цього треба 430 подати у вигляді розрядних доданків. 400 плюс 30 і помножити на 2. І тепер ми можемо використати розподільний закон множення. Тобто помножити на 2 400, помножити на 2 30 і результати додати. І в нас вийде 400 помножити на 2 – 800, 30 помножити на 2 – 60, разом вийшло 860. Чи зрозуміли тобі цей спосіб? Вирази 1. Спиши, заповни клітинки та закінчи обчислення. 180 помножити на 4. Ми щойно з тобою розібралися. Щоб виконати таке множення, треба трицифрове число подати у вигляді розрядних доданків. 180 – це 100 плюс 80. Помножимо на 4. Тепер і 100 буде множити на 4, і 80 буде множити на 4, результати додамо. 100 множимо на 4 буде 400, 80 множимо на 4 буде 320, 400 плюс 320 – 720. Тепер 7 помножити на 120. Працюємо так само. Число 120 розкладаємо на розрядні доданки. 100 плюс 20. Отож нам 7 треба помножити на 100 плюс 20. 7 треба помножити на 100, потім 7 помножити на 20. Результати додати. 7 множимо на 100 – 700, 7 множимо на 20 – 140, разом 840. Тепер 130 помножити на 5. Знову 130 розкладаємо на розрядні доданки. 100 плюс 30. Тепер 100 множимо на 5, 30 множимо на 5, результати додаємо. 100 множимо на 5 – 500, 30 множимо на 5 – 150, разом 650. І останній вираз 2 помножити на 390. Так само 390 розкладаємо на розрядні доданки. 300 плюс 90. І 2 множимо і на 300, і на 90. 2 множимо на 300 буде 600, 2 множимо на 90 буде 180, разом 780.
Завдання 2. Знайди значення виразів і прочитай прізвище українця, власника аптеки під Золотою зіркою у Львові, де колись винайшли газову лампу. Дізнайся, що тепер у цьому приміщенні. Отож, у нас з тобою є вирази. Підготуємо клітинки для запису букв. Вирази 2. І перший вираз, і буква І. Обчислюємо 120 помножити на 4. Для цього 120 розкладемо на 100 і 20. 100 помножимо на 4 буде 400, 20 помножимо на 4 буде 80, 400 плюс 80 буде 480. Це друга комірка, буква І. Далі вираз 9 помножити на 110. 110 розкладемо на розрядні доданки 100 і 10. 9 помножимо на 100 і 9 помножимо на 10. 900 плюс 90 виходить. Буде 990. 990 – це передостання комірка, там буква Я. Далі 130 помножити на 6. 130 розкладемо на розрядні доданки 100 і 30. 100 помножимо на 6 і 30 помножимо на 6. Результати додамо. 100 множимо на 6 – 600, 30 множимо на 6 – 180, разом 780. Це перша комірка, буква М. 5 помножити на 170. 170 розкладаємо на розрядні доданки 180. 100 множимо на 5 і 70. 5 множимо на 100 буде 500, 5 множимо на 70 – 350, додаємо 850, це четверта комірка, буква О. Далі буква К, біля неї вираз 7 помножити на різницю чисел 210 мінус 140. Виконуємо дію в дужках. Буде 70. 7 множимо на 70 буде 490. Це третя комірка, буква К. Далі вираз 2 помножити на різницю чисел 540 і 110. Обчислюємо в дужках. Буде 430. 2 множимо на 430. 430 розкладаємо на 400 плюс 30. Множимо 2 на 400 і множимо 2 на 30. Результати додаємо. Виходить 2 множимо на 400 – 800, 2 множимо на 30 – 60, разом 860 – це остання комірка буква Ш. І останній вираз. Виконуємо дію в дужках, буде 120, 120 помножити на 3. Для цього 120 розкладемо на 100 і 20. І помножимо і 100 на 3, і 20 на 3. 100 помножимо на 3 буде 300, 20 помножимо на 3 – 60, 360 – це п'ята комірка. І в нас прізвище українця, власника аптеки під Золотою зіркою у Львові, де колись винайшли газову лампу, Міколяш.
Ось як виглядає зовні ця аптека і всередині. Дізнайся, що тепер у цьому приміщенні. Завдання 3 – це завдання на повторення. Воно складається з трьох частинок. Перша – побудуй прямокутник, сторони якого 2 см і 35 мм. Чи ти пам'ятаєш 35 мм? Де це на лінійці? 35 мм – це 3 см 5 мм. Тепер можна будувати прямокутник, записати довжини його сторін і назвати. Тепер друге завдання. Подай сторону, що дорівнює 2 см у міліметрах. 1 см – це 10 мм, а 2 см – це 20 мм. І третє завдання – знайди периметр прямокутника в міліметрах за формулою. Ти знаєш, що для знаходження периметра прямокутника є дві формули. Я використовую таку. P дорівнює 2 помножити на суму А і Б. А у нас 20 мм, Б 35 мм. Тепер периметр прямокутника буду шукати так. 2 помножити на суму чисел 20 і 35. Тобто 2 помножити на 55. Для цього 55 розкладу на 55, 2 помножу на 50 буде 100, 2 помножу на 5 буде 10, і разом вийде 110 мм периметр прямокутника. Завдання 4 – це задача. Нас просять розв'язати задачу способом підбору. Користуватися малюнком. Перше запитання. Яку найбільшу кількість ручок можна купити на 50 гривень? Підбором – це значить, ми будемо підбирати число, щоб знайти відповідь. От нам відомо, що одна ручка коштує 12 гривень. Скільки ми можемо купити ручок на 50 гривень? Давай прикинемо, що це може бути 3 ручки. Для цього 12 помножимо на 3. 10 помножимо на 3, 2 помножимо на 3 і буде 36 гривень. Це за 3 ручки. А у нас 50 гривень, тобто ми можемо, напевно, купити більше, да? Попробуємо 12 помножити на 4. Так само 12 розкладемо на 10 і 2, 10 помножимо на 4, 2 помножимо на 4, буде 48 гривень. 48 гривень за 4 ручки. Тобто ми можемо купити на 50 гривень найбільше це 4 ручки. Добре, друге запитання. Яку найбільшу кількість зошитів можна купити на 100 гривень?
Зошит коштує 18 гривень. Давай прикинемо. Ну, хай буде 4 зошита, так? Для цього 18 розкладемо на 10 і 8, помножимо на 4 і 10 і 8. Буде 40 плюс 32, виходить 72 гривні за 4 зошита. Ще у нас багато залишиться, правда? Давай попробуємо 5 зошитів. Для цього знову 18 розкладемо на 10 і 8, помножимо 10 на 5 і 8 на 5, буде 90 гривень. Виходить 5 зошитів. Із 100 гривень залишиться у нас 10 гривень, тобто більше ніж 5 зошитів ми купити не можемо. Тобто найбільше ми можемо купити на 100 гривень 5 зошитів. Третє запитання. В Олекси було 100 гривень. Він придбав дві ручки. Яку найбільшу кількість зошитів хлопчик може придбати на гроші, що в нього залишилися? Дві ручки скільки коштує? 12 треба помножити на 2. Виходить 24 гривні дві ручки. У Олекси 100 гривень. Отож від 100 віднімемо 24 і знайдемо 76 гривень. Нас питають, скільки зошитів може купити хлопчик на гроші, що в нього залишилися. У хлопчика залишилось 76 гривень. А ми, пам'ятаєш, підбирали зошити, і в нас 4 зошити на 72 гривні. Тобто хлопчик може купити щонайбільше 4 зошита на решту. Продовжимо. Тепер дивись. 4 зошити він може купити, бо це 72 гривні, а в нього 76 залишилося. Тепер четверте запитання. Скільки грошей залишиться в Олекси після покупки зошитів? Дивись, у нього залишилось 76, а він купив 4 зошита за 72. То 76 мінус 72 виходить, що в нього залишилося 4 гривні. Задача 7. 3 роки тому Лесику було 5 років. Скільки років буде Лесикові через 4 роки? Якщо 3 роки тому Лесикові було 5 років, то сьогодні йому скільки? Так, до 5 додамо 3 і виходить 8 років Лесику зараз. А скільки йому буде через 4 роки? 8 додамо 4 і знайдемо, що 12 років буде Лесикові через 4 роки. Завдання 8. Дошку завдовжки 12 метрів двома розпилами поділили на кілька рівних частин. Скільки частин утворилося? Подивись, ось дошка. Якщо її розпилили два рази, то частин вийшло 3.
Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно, всі обчислення виконуй у зошиті. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися виконувати множення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Знаходили значення виразів, згадали, як будується прямокутник, як знайти периметр його за формулою, розв'язали життєву задачу, де шукали відповідь способом підбору, а також життєву задачу про вік людини. Ще ми розв'язали цікаве завдання. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.